Алоха, друзі, вітаю! Анна Цукур з вами. Я вам зараз дам три вправи для вашої спини, для вашого попереку, щоб він ожив. Коли ви прокидаєтеся і не можете порухнутися, вам треба щось з цим зробити. Я знаю, що з цим зробити. Отже, ми будемо робити три вправи по 5 повторів. І перша вправа дуже проста. Ви просто опускаєтеся на долоні, на коліна, ставите ширина стегон, опираєтеся носочками. Ми спочатку завертаємо голову, потім округлюємо лопатки і потім таз підводимо всередину. І так округлили спину, наче як кошка-собака, але ми правильно рухаємо тут хребтом. Тепер ми таз вирівнюємо, провалюємося в лопатках, піднімаємо голову. Це буде один підхід. Зробимо ще 4 таких повтори. Голову закрутили, округлили лопатки, таз підвели всередину. І навпаки вирівняли, провалилися, підняли голову. 2, закрутили, округлили таз. Навпаки, вивели таз, провалилися. 3. Ще раз. Оп. Вирівнялися. І ще один. Закрутили, округлили лопаточки, таз. Тепер вирівняли таз, провалилися, вирівнялися. Клас, це була перша вправа. Наступна вправа. За таким мотивом, як ми зараз рухалися, але тепер ми будемо піднімати. Поставили трошки далі руки, так, щоб ви могли опуститися на колінах і опустити таз назад. Тепер ми так само, але будемо тепер піднімати таз і рухати округлену спину вперед. Ставимо ноги на коліна, провалюємо і виводимо таз вверх. Окей, знову ще раз піднімаємо таз, округлюємо лопатки, голова притиснута до грудей, опускаємося на коліна, провалюємося в лопаточках, вирівнюємо таз. Отже, таз підкрутили, підняли і повернулися. 3, 4 і 5. Окей, вже починає рухатися. Щоб хребет наш був живий, він має в нас правильно згинатися, розгинатися, нахилятися і мати ротацію. Таким чином, якщо ми будемо постійно регулювати такі рухи для хребта, він у нас буде залишатися живим. І ще одна вправа, яку я дуже люблю. Лягаємо, одну руку вирівнюємо. Тепер ми ногу кладемо на коліно і завертаємося. Окей. Ох.
Полежали, тут у нас і розвантажується верхня частина спини, так як ми розтягуємо грудні м'язи. Це буде раз. Цю вправу ми повторимо. Ох. Два. Три. Повторимо 6 разів, по 3 рази на кожну сторону. 4. Ох. Клас. І 5. І 6. Окей. Супер. Це були 3 вправи для вашого хребта, які ви можете дуже швидко зробити зраночку, трошечки розправити свою грудну клітину, попрацювати з хребтом на його вигинання, розгинання, і ви будете відчувати класне полегшення. Ваша спина ожила. Я вас вітаю. Тепер можна робити дива в цьому світі. Анна Цукур була з вами. Зустрінемося на наступному тренуванні.